Сергій Жадан. Коли вона повернулась. Коли вона повернулась ближче вже до зими, всі свої літні речі вимінявши на квиток, в її теплих кишенях ховались спиртові дими, а кров мала колір висушених трояндових пелюсток. Я гортав її книги у перці, кориці й вині і слухав її неуважно, як вона залива. І як виростають у темряві, зріють у глибині чорний камінь вугілля, зелена рослина трава. І як сонце повільно скочувалось під тиском своєї ваги, і як вона розсипала борошно, мов дзвінкий порошок. І вона чекала кожного вечора, коли вже підуть сніги. Але сніг, на відміну від неї, так тоді і не пішов. Дякую.